Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу, мир вам! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю людей, щоб молилися за Україну, за мир в Україні, щоб ми, об'єднавшись в молитві, просили у Бога милості для нашого народу, щоб Бог зупинив цю війну.
Чуєте через стіну квартири грюкіт, образи, лайку чи крики?
Ну а також я хочу сказати вам добру звістку, Євангелію, Слово Боже, що Бог любить людей, Бог добрий, но Бог і також святий і справедливий.
Ви свідок домашнього насильства. Якщо ви, ваші близькі чи сусіди потерпають від домашнього насильства, телефонуйте за номером нуль вісімсот триста сім триста п'ять.
У десяти заповідах Бог залишив нам свої вимоги.
Професійні психологи нададуть підтримку та підкажуть подальші дії.
Бог засуджує всяке зло, неправду, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього.
Не мовчіть, безпека.
І одного разу Бог покарає усе зло, цього вимагає його справедливість. Ніхто не уникне Божої справедливості, ніякі добрі діла нам не допоможуть, ніякі великі гроші. Так говорить Писання. Но добра новина, що Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас спасти від гріхів, щоб нас примирити з Богом. Господь Ісус, Він прожив святе життя. Ісус Христос, Він прожив життя, яке ми не в змозі прожити, і помер смертю, на яку заслуговуємо ми. Ісус Христос заплатив за нас. Він помер на хресті за наші гріхи, усю нашу вину взявши на себе. Но в третій день Він воскрес. Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву ради нашого оправдання. Но для того, щоб спастися, людям потрібно увірувати і покаятися в своїх гріхах, увірувати в Господа Ісуса Христа, в Його божественність, прийняти Його в своє серце як Спасителя, покластися надію на Нього, не на свої добрі справи. Я не говорю, не потрібно робити добрих діл, потрібно, це як вдяка Богу. Но добрими ділами ми не спасемось, тому Ісус Христос, Він поніс покарання за нас і нас, примирившись з Богом, віддав своє життя. Отож, дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить людей і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелія, там усе про це написано. Це важливо для усіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, просіть Бога милості, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і нехай береже вас Господь.
Дякую, дай Бог. Дякую. Дай Бог.
Слава Богу. Дякую.